Він відстоїть у воротах. Чи допоможе це йому безпосередньо це така традиція поцілувати одну стійку, іншу, ну і в тому числі поперечку. Андрій Руденко Михайлюню ледь не забиває. Андрія Задорожного, Івана Стасєва, Ореста Благоди. Гінько один в один проти Кравця пробиває в ближній кут, все контролює Олександр Щеп. Цікаво. Тепер у Eleks не так багато про IT-лігу. Є тут свої лідери, є свій Месі, свій Роналдо, свій Златан Ібрагімович. Гра у виконанні Максима Максимова. Тут Руденко може виконати удар під ближню. Ми чули їхнє скандування на початку дуелі. Кузьмін, Михайлюню віддає передачу, рикошет, ще би трішки Задорожний скластися Михайло Гнатишин. Руденко. Гринюка! Над воротами летить Шкіряний. На Гринюк, Ореста Білоуса та згаданого мною нещодавно Юрія Шпіка. Удар над поперечкою. Буде кутовий удар Руденко. Із представників стартової четвірки. Також ми не бачили поки що Івана Груб'яка, яка більшою концентрацією, так розумію. Демкович, його удар, Михайлюня, 1-0! Ярослав відзначається на заключній хвилині першого тайму. Ну, догрався Eleks. Повертаємось з великим задоволенням на перегляд заключної 20 хвилинки стартового поєдинку п'ятого туру Мастер IT Ліги. Команда Scout Gaming Group завдяки результативному удару Ярослава Михайлюня, голкіпер Олександр Щепанський. Чабан один в один проти Руденка. Пробиває з правої Щепанський. І потиратиме руки швидше за все Авен. Адже хлопці зі збереженими очками продовжують свої виступи у другій частині чемпіонату. Леньков дотик! Ну, звичайно, з кожною новою хвилиною прибавлятиме Eleks 1-1! Юрій Вітрук! Браво! У нас знову паритет у зустрічі. Ну, вдалося. Ані цей удар Юрія Вітрука, ну, не заслуговує на те, щоб потрапити у топ. Ну і Ігор віддає передачу Михайлюня, вихід віч-на-віч, Кравець, удар, гол 2-1! Скаути забивають і знову виходять вперед. Ну, таке не буде проблем. П'ятого. Не йде гра у хлопців в однакових кондиціях. Кравець. Контролем близько хвилини у Eleks. Кобрин, його удар, але гол! Віталій забиває та збільшує перевагу Scout Gaming Group до двох голів. Ось ми тільки но почали кидати камінь.
Сьогодні вона не стає в нагоді, принаймні поки що. Удар від Ореста! Гінько підставляв голову від воріт. Цимбаляка іти в гру з п'ятим польовим. Ланько, удар! Кравець приймає. Команда насправді не має поки що супротиву. Чабан не забиває. Михалюля, пусті ворота! Закочує він шкіряного сітку. Браво! 4-1! Ну це вже все. Фантастика. Не матч. Груб'як поставив спину. Позаду був Максим Максимов. Він пробиває гол! Браво! 5-1! 6 голів у цьому матчі. 5-1 Scout Gaming Group переграє Eleks. А попереду остання гра вечора. Тех 1 проти Smart Rockstars. Не пропустіть.